24 лютого 2022 для нас всіх розділило життя на до та після. Ті вранішні години запам'ятались на все життя. Ми запитали у тростянчан, як для них почалась війна.
Почули, що їдуть, і все. Як ми дізналися? Почули, що їдуть, тарахтять.
В городі стало тихо, стало мало людей. І серед населення пішла інформація, так, люди казали, що танки вже їдуть з тої сторони. А ближче до вечора ми вже їх почули власноруч. Дочекалися, поховалися по хатах. І так воно і почалося, все, почали тут їздити.
В 3 часа я вже був піднятий, тому що в мене жінка військовослужбовець.
Зателефонувала мама. Сказала, що чутно вибухи на кордоні, бо вона близько до кордону живе.
Ви їй, мабуть, не повірили тоді ще, так?
Ні. Осознанно це було взагалі не усвідомлено.
Поїхав на роботу, я в Сумах працюю, і в поїзді узнав від людей. Сідали пізніше, я рано утром їду. Потому і а оттуда вже син машини забирав назад.
Утром в 6 ранку позвонив мені брат і сказав, що вставай, вторгнення, що напали росіяни. Ну, я його отшив, утром мені вставати, а воно, оце я узнав про таку новину, не дуже приємно, і села не повірив. Ну, а маємо те, що маємо.
Почули. Ну, хоча раніше мені позвонила дочка і каже: мама, а в неї свекруха в Люджі живе. Каже, мама, позвонила свекруха, каже, що заходять вже танки в Людж. Ото так ми почули.
Ті ж в очереді сказали, що тут, що вже з Люджі їдуть танки. І коли вже я з аптеки вийшла, вже тут машини стояли.
З Вайбера. Родителі всі писали, що в школу не йдемо.
Я встала на роботу у 6 ранку, включаю новості, і там сказали, що робити ну, <laughs> і куди йти, ніхто нічого не знає. Відтоді нам потім сказали, що будь вдома і не йдемо нікуди. І так місяць вдома і пробули.
Було всього.
Багато людей побуло в полоні, побувало. Сам був в полоні. Один день лише за нарушення комендантської години. Нас затримали в центрі міста біля РОВД. Там я пробув цілу ніч, намерзся дуже до мозгу кісток. Мені повредили поперек, мене били прикладами, стріляли над вухом теж у гаражі. А моєму другу розбили так череп, він був весь в крові. Деякі хлопці, хто повернувся з полону, з такого з цивільного, то одразу пішли на війну, щоб їм дати відсіч, як справжні чоловіки. Були черги по хліб, ну, не було чого їсти, позаканчувалась їжа у всіх.
Були тут. Ми нікуди не виїжджали, були тут, чекали визволення, допомоги.
Перелякані були, ходили в город по хліб, сюди до Тітова. В 4 ранку вставали і боялися. Постоянно. Та й прильот був і по моїм, і хорошо, що мене й вдома не було, прильот був по дому. Правда, дві шиферини тільки виламало, але все одно заходжу в двір, а димить із криші. Ми бігом на кришу, може там горить, що може це погасити треба. Ну, слава Богу, дим вивітрився, тільки провалило, то і все. А так, ходить не ходили, старалися і то з дому фіртка закрита, а городами, городами, і там, де дирки були, виходили, щоб закрита постійно ставати. Я навіть не думав, що з Росії коли-небудь прийдеться воювати. Ніколи не думав. Тому що я й сам в СССР, скажімо так, прожив, слава Богу. О, і щоб думати, що тут так коли-небудь заворушка якась буде, та це щось було нереально для мене. Навіть в мислях такого не було.
Переживав за свою сім'ю, переживав за зятя, переживав, ну, за свою сім'ю. Син у мене пожарник, він фактично во время окупації він вдома не був. Це дуже важко. А дочка воєнна і зять воєнний. То дуже переживав за цих, ну, а як, в ітогі зятя вбито, поховано. Як стріляли, хати горіли, бухали, та їжі бракувало. Ну, якось вижили все. У нас люди щедрі, хороші. Підеш, да, ділився.
Хтось ділився, так?
Я ходив по вулиці, просив яйця внучки, вона омлет любить.
Ми місяць сиділи в окупації, так що доброго нічого не можу сказати. Це дуже страшне.
Бігали в підвал, ховались 2 неділі, а потім уже між двох стін, як то кажуть, мостили і ночували там. Та й взагалі, куди ми старики побіжимо? У мене чоловік лежачий, я не могла бросити.
22 березня був в наш двір до нас додому приліт міни, і це було дуже страшно. І, ну, пройшло це складно. Води нема, світла немає, всі рідні десь, тому що я сама із другого району, сюди заміж прийшла, батьки там, і всі знали, що на нас відбувається. Дуже страшно було, переживали, ну, але справилися. За що того, що були всі разом, справилися.
Погребі. Нас стріляли, нас же там танки на горі стояли. Нас обстрілювали постійно. Снаряд у городі впав. Ніколи не думали, що таке буде. Що ми всередині того і в нас війна почнеться. Та ще з ким? З Росією. Вроді би казалося, що ми такі вже дуже рідні, а воно оказалося самі хужі враги.
Я думала, все швидко пройде. Все це проїдуть і все, це, ну, не вірилось. Це жах. Це просто жах. Ми в центрі живемо, це просто. Ми бачили, як вони заходять, що вони роблять, що вони крадуть. Це жах. І все казали, що воно скоро все закінчиться. Ділились, ми з сусідями ділились усім. Так і виручали.
Дякуємо нашим захисникам, ті, що нас визволили, і надіємося з великою вирогідністю, що у нас буде скоріша перемога.
Хочеться в той житті, яка була раніше в нас по Тростянцю, гарний город. Ждемо перемоги тільки і хай буде все добре.
Усе б віддали, якби воно закінчилося. Якби воно закінчилося, щоб не було цього, щоб мир був, щоб ми радувались миру. Народ роботящий, хороший у нас, щедрий.
Дякую усім захисникам і нашим тростянецьким, і всім, які захищають нашу країну. Бажаємо їм, щоб вони зберегли своє життя, а ми за них молимося.
Я вірю, все ж таки, хоч і зараз не сама найкраща обстановка, але віра все рівно є, що все добре закінчиться в нашу користь. І велика вдячність хлопцям – це єдині люди, на яких зараз надія. Якщо впадуть вони, то впадемо і ми. Тому наш святий обов'язок їх підтримувати і допомагати, тому що вони там стоять за нас, за наші сім'ї, за наші життя.
Сподіваємося, сподіваємося, дай Бог нашим ЗСУ, всім солдатикам, всім здоров'я. Саме головне – здоров'я їм і витримки.
Для тростянчан окупація міста – складні й надто болючі згадки. Але в той же час ми пам'ятаємо, що Тростянець був першим звільненим містом в Україні. Жителі громади уклінно дякують бійцям 93-ї бригади «Холодний Яр» та іншим підрозділам ЗСУ, територіальній обороні та місцевим партизанам за визволення Тростянця. Це сталося 26 березня 2022-го.
Тростянець незламний, боротьба триває. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.